Російський Superjet 100 готується до вічного польоту. У російських ЗМІ з'явилася інформація, що перший регіональний пасажирський літак РФ не витримує санкцій. Справа у тому, що нібито розробка ОКБ Сухого, над якою росіяни пітніли декілька років і витратили щонайменше 5 мільярдів доларів, це точна копія Дорньє 728, який так і не потрапив у серію. Російська махіна на понад 80% складається із закордонних комплектуючих. У ньому навіть крісла та шасі, і ті з Америки.
В итоге в России самолет только собирают, а все остальное делается за рубежом, включая авионику. Двигатели полностью собираются на заводе в Рыбинское из французских комплектующих. По словам источника, с ними как раз в первую очередь острая проблема. Источник из телеграм-канала рассказывал об огромных убытках, которые несут авиакомпании и страховые фирмы из-за эксплуатации самолета «Sukhoi Superjet 100». Постоянные поломки, низкое качество сборки, серьезные конструктивные недочеты, полная зависимость от зарубежных комплектующих и, как следствие, острая нехватка запчастей, необоснованная дороговизна.
Наближено до реальності картини демонструють так звані краш-сайти, де фіксуються всі авіаінциденти. Після введення санкцій кількість пригод самим Суперджетом 100 значно більша за всі інші пригоди, що трапились з усіма бортами іноземного виробництва, які ще є на території Росії.
Согласно реестру, летает 137 таких самолетов, а всего произведено 230.
Згідно з реєстром, літає 137 таких літаків, а виготовлено їх загалом 232, тобто більша частина нині стоїть під парканом.
То есть большая часть стоит сейчас под забором. Ну вот 137 самолетов официально находятся зарегистрированы в реестре воздушных судов Российской Федерации и якобы находятся в эксплуатации.
137 літаків – це офіційно зареєстровані у реєстрі повітряних суден Росії і ніби перебувають в експлуатації. Загальна кількість інцидентів з цим літаком перевищує загальну кількість на всіх інших літаках.
Так вот, я сказал, общее количество инцидентов с этим самолетом превышает количество на всех остальных воздушных судах.
Суперджет 137, а Боїнгів та Ейрбасів десь 450, тобто їх втричі більше і інцидентів з ними стається менше, ніж на Сухой Суперджет 100.
Так вот, их 137, а Боингов и Airbusов в России примерно 450.
Російський виріб приблизно в 9 разів небезпечніший за будь-який інший літак іноземного виробництва.
То есть их в три раза больше, и инцидентов на них происходит вместе взятых меньше.
Росіяни настільки невдало обіграли проект Дорньє 728, що Superjet 100 обізвали летючим жахіттям. Цей літак через конструктивні помилки 4 рази потрапляв у аварії, у яких загинуло 86 людей. Одна з найвідоміших – авіакатастрофа у московському аеропорту Шереметьєво 5 травня 2019 року. Цей рейс став останнім для 41 пасажира. Дивовижно, що капітан цього рейса вижив і, не дивлячись на його свідчення про те, що у суперджета відмовило обладнання і система літака не реагувала на команди, у Росії, як заведено, причиною аварії назвали помилку пілота. При тому, що на бік обвинувачуваного стали понад 3 сотні представників авіаційних служб.
Если выдается экипажу, в том числе и Евдокимову выдалось 46 сообщений одновременно при отказах двух генераторов, с обесточиванием 11 из 13 электрошин полностью на 8 секунд. Что это за защита от молнии такая? Главный конструктор написал, что экипажи тренируются на тренажерах. Невозможно на тренажере оттренировать действия по локализации 46 сообщений за 30 минут, которые отведены для посадки на аккумуляторы. Поэтому я полностью на стороне Дениса, который принял решение на немедленную посадку.
Следователями и экспертами изучены данные бортовых регистраторов разбившегося воздушного судна, согласно которым во время полета самолет адекватно реагировал на управляющие воздействия пилота. Эти сведения опровергают версию обвиняемого о возможной неисправности воздушного судна.
Не виправивши всі конструктивні помилки Superjet 100, який повністю виготовлявся з іноземних комплектуючих, росіяни пішли далі і оголосили про виробництво нової розробки ОКБ Сухого Superjet New.
Такой же точно суперджет, только из говна палок и пылесосных шлангов.
Російські ЗМІ тим часом не ставлять собі питання, чому раніше, в кращі часи для країни, конструктори віддавали перевагу тій же іноземній електроніці, а нині лише за рік в умовах санкцій вирішили її виробляти. Журналісти на всю трублять про передові технології.
Готовится новый фюзеляж, полностью обновленный с российскими, то есть, компонентами. Не слесарь-сборщик, а слесарь-клепальщик. Чтобы в процессе, пока перестройка производства идет, то есть я мог как-то <laughs> освоить, в общем, другие навыки, да, и улучшить свои показатели эффективности.
У скільки обійдеться бюджету вже ця афера ОКБ Сухого, таким питанням в РФ взагалі не задаються. Коли ж у небо підніметься літак з російським двигуном, також невідомо. Але вже сьогодні з усіх телевізорів росіян переконують, щороку у їхній країні будуть сходити з конвеєра по 20 імпортозамінних літака.